Шановні глядачі, я вас вітаю. З вами сьогодні знову майстер Віталій. Що ми будемо робити? Ми будемо декорувати даний коридор. Замовники замовили коридор в світлих тонах. Тобто, що буде використовуватись? Буде використовуватись, ну, як зазвичай, ґрунтування акриловою ґрунтовкою акрил, тіфенгрунт. Потім ми наносимо, фарбуємо фарбою Innen Latex мат. Фарбувати будемо і стелю, і стіни, тому це дуже удобно, дуже добре для нас. Тому що замовники замовили іменно в базі лавою покрити фінішне покриття, тому під нього використовується звичайна біла фарба. Ну, в нашому випадку Innen Latex. Все перегрунтовуємо, перефарбовуємо і потім приступимо до нанесення декоративної штукатурки. Грунтування ми вже завершили. Ґрунтівки пішло небагато, тому що шпаклівка була непогана, білосніжна. Що далі? Далі ми даємо висихати ґрунту і наступного дня будемо приступати до покраски. Це все прибираємо. Стіни у нас вже викрашені. Поклеїли ми малярну стрічку, поки що на одну стіну. Плануємо сьогодні її зробити. Певну кількість матеріалу ми будемо розводити. Зараз вологість понижена та й жарко в нашому приміщенні. Тому ми будемо розбавляти матеріал. Нагадаю, матеріал у нас в базі. Базовий колір. Тому ми матеріал відкриваємо і певну кількість, ну приблизно половину я розбавлю на сьогоднішню нашу процедуру. Добавимо трішки ґрунтівки, відсотків 5, не більше 10. Бажано 5, воно тоді добре вже розбавляє і матеріал більш такий піддатливий стає. І не так швидко підсихає, бо в тому стані, який він потрапив від виробника, він насичений, густенький такий. Тому я ж кажу, потрібно його розбавляти. Все не розбавляю, бо невідомо навіть, який буде розрахунок витрат. Тому я завжди стараюся залишок, щоб був не розбавлений, а в оригінальному стані. Ну, на випадок, якщо потрібно буде його зберігати там певний час, щоб замовники могли потім поправити, там, якщо де якісь нюанси будуть. Так. І от трішки додаємо ґрунтівочки.
Буквально там 100 грам на 2 кілограми. Так, і розмішуємо. Спосіб нанесення у нас буде майже стандартний. Півтора шара, півтора шаровий, можна сказати. Тобто наносимо ми шпателем і декоративним шпателем з нержавіючої сталі, розтушовуємо і потім це все ще ми проходимо, докладаємо по чуть-чуть. Матеріалу додаємо. І так виходить, наче як півтора шара ґрунтового покриття декоративного. Трішки наклали. Саме основне далі у нас біла стіна, тому, щоб не вилазити туди, ми обережно накладаємо певну кількість, закінчуючи рівно саме на самому вуголку. Потрішки накладемо, а потім його розтушуємо. Якщо вам здалося, що матеріалу мало, ви його трішечки додаєте. Якщо він лишній, забрали, перенесли в інше місце. І таким способом потихеньку собі розмальовуємо наші стіни. Поки що ми розносимо матеріал, якби розтушовуємо його, щоб він рівномірно розподілився по стіні. Потім ми вже будемо формувати малюнок, коли вже він почне якби прихватуватись, і робити сам уже глянцевий цей, верніше не глянцевий, а перламутровий цей перелів. Ось такий результат у нас получився. Лава в базі. Звичайно, зміна кольору від зміни освітлення. Все пов'язано. Чим світліше світло, чим тепліше, тим жовтіше, чим холодніше, тим біліший матеріал кажеться. Під прожектор все зовсім по-іншому. Отже, шановні глядачі, хочу побажати вам миру, миру, злагоди і благополуччя в родинах, щоб найшвидше настав мир у нашій країні. Пробуйте, все у вас вийде, можливо, навіть краще.
Якщо ні, або у вас, можливо, немає часу для того, щоб це робити, то телефонуйте нам, і ми все вам зробимо, допоможемо. І все буде добре у нас. Хай вам щастить. З вами був майстер Віталій. На все добре.